Якщо ти відчуваєш себе білою вороною або не в своїй тарілці, або відчуваєш внутрішню зажатість, страх, ця практика для тебе. Колись вона мені допомогла, і я її почала опрацьовувати. На початках було дуже важко і некомфортно. Але коли ти її починаєш щодня робити, ти відчуваєш зміни в своєму організмі. Ось ця практика. Буду вдячна за лайк і комент, якщо тебе це зацепило. Ранком, коли ви встаєте з ліжка, підійдіть до дзеркала. Такі, як ви є, заспані, розпатлані, просто підійдіть до дзеркала. Подивіться собі в очі і, гладячи рукою себе по голові, скажіть: «Я тебе люблю. Ти найдорожча людина в цьому світі. Ми справимось, ми зможемо, нам можна все». Ця досить проста практика на початках буде даватися важко, або ти не зможеш дивитися собі в очі, або в тебе будуть іти сльози. Але роблячи день у день, твоя самооцінка буде підніматись, твоя впевненість буде рости, і багато страхів твоїх будуть відходити. Зроби це, і ти побачиш, як навколо тебе буде мінятися світ. Я вас люблю. Давайте разом зробимо цей світ кращим, щасливішим і добрішим.